Так, всім привіт! Я тільки що помила волосся, вже подержала його в тюрмані, воно так гарно в мене підсохло, але ще вологе, поки вологе, буду робити сьогодні укладку і тестувати дуже крутий аналог Dyson. Так не можна його називати, бо це просто фен від KSUU__STORE і насадка ось така, яка, говорячи, круче крутить, ніж Dyson. Давайте сьогодні перевіримо, тому що тут є фен, тут є насадка і одягається ще така насадка для накрутки. Тобто вам не потрібно окремо купувати фен чи окремо купувати стайлер, тут все в одному. Я прям дуже хотіла протестувати його на свою аудиторію, тому що ви знаєте, що я роблю круті укладки на Dyson, на цей ще не пробувала, <laughs> тому давайте разом пробувати. Як він виглядає, зараз ми подивимося. Я швиденько все роблю, поки в мене є світло. Ось тут такий тримач, який можна кріпити а, собі в ванну кімнату. Потім насадка, як для фену, класична, і сам фен. Ви подивіться, який він гарний. Це просто щось неймовірне. Він ще гарніший, ніж Dyson. Боже, вибачай, <laughs> мій любимчик Dyson. Тут навіть тримач для провідка. Зараз будемо сушити корінь. Потім будемо робити укладочку на ось цю насадочку. Вот вона. Також перевертається на дві сторони. Дуже зручна, дуже крута і діаметр просто ідеальний. Так вона надягається і маєш собі ось таку накруточку. Давайте перевіримо його.